Всем большой привет! Вы на канале A10KIRILIUK. Мы сегодня играем не в обычный PUBG, а играем в PUBG Mobile New State. Прожимаем лайк, подписку, а мы начинаем. Ну, короче, вот и мы будем сейчас залетать у каточку. Подивимося, розіграємо, як там, як там, як там буде. Е, з вас підписка, лайк і все. Ось ми і запустились. О, господи, яка тут графіка офігенна. Особливо першого лиця тут так офігенно грати. Ось ми вже летим. О, да. Приземлимося, куди нам надо, нам головне залутатися, побивати типов і зайняти топ один. І, по... і ще одну каточку, а дальше поймемо, нормально грати, чи можна грати, чи ні. Отут, а, сейчас. О, перше оружие. О, це у нас що? Це у нас САС якийсь, я не помню. Я не помню оружие тут. е, З пабга там такі оружия, капець. Коли я граю, це треба скидувати відео. Ну що, зараз подивимося, як буде ігра йти. Фух, налутались, тепер можна зараз переходить. А далі як піде. Та це капець, скільки тут типов, я вже їх не можу перебивати. Я вже убив, скільки там. Я убив цілих шість типов. Нормально. Для однієї катки це ще нормально. Ну ще треба продовжати, бо я не знаю, що буде далі. Дивіться, що вмію. Опа! Чиназес! Сюда, типа! Всем хаю-хай, с вами A10KIRILIUK, приехал на точку, чтобы убивать типов. А мы бежим по полю, никого не трогаем. Ось тип, туда бота, еще где-то стреляет. Так где ты делся, задолбал? Я те... О, туда бота, туда, сос... Та як сісти, та який багажник? Сідаємо, уїжджаємо к чорту, по зона вже накаляє чуть-чуть. Стрьомно якось. Надо бы... Э, не поняв. Не понял, что не может. Ну ладно, машину вот так сделаю. Так же ж полезніше. Убити всього десять типов. Думаю, оцей, е, іще оцих восьмих, ну сімих, які остались. Думаю, їх зараз побиваю, і топ один єсть. Перший сюди, чиназес сюди. І другого зразу. Чиназес. Третього десь треба знайти, тому що я його не можу. О, сюди. Убили третього, уже тринадцять кілів.
Не знаю, на що я кинув смок, ну тут уже не бот, а тип уже настоящий. Ой. Ай-яй. Ну тут уже реально тип. Він би мог мене вбити, ну. Якщо би я не був обичним пабігером, він би мене, може, і вбив. Короче, визвав я фаєрку, вб'ю щас тут типа. І чо? Надо подивитися в небо. Сюда! Я ще й виграв. Всім привіт, ребята! Ви на каналі A ten Kirilyuk. Це перша часть мого ролика, як я граю в New State. У мене костюмів толком немає, анімації толком немає, і ми будемо приступати. Я думаю, ще другу часть зняти та зробити міні-зборник першої і другої часті. Думаю, так сделаем. О, да, самолет летит. Так, приземляемся мы де? Мы приземляемся, наверное. Ну, короче, я выбрал, куда мы приземляемся. Так, ну все, летим. А дальше, як побачу, я граю перший раз у New State. Ну, я в нього вообще не заходжу, так що я механіку цю всю не знаю, як грати. Текстури, як у PUBG, не прогружаються вообще. Не удивлюся, якщо в мене ще й телефон залагає, це буде вообще класно. Ось типок там, кстати. Ну, бля, вообще. <laughs> Да? Я зачепився об щось. І де текстури? О, сюди чиназис. Лутаємося по повній, я вже знайшов Д С Н Р. Чи як там його називають? Вроде Д С Р. Чи я не знаю, як його називають, ну коротше, імба пушка. О, да, ой, кого? З одного разу вбить? Ладно. Тьфу. Фу, блін, що бояться? Ми все одно заспавнимося на цьому вертольоті. А, мене залагав. Кулі, кулі, кулі. <laughs> Опять залагав. Коротше, він мене лагає, коли я міняю настройки. А, так, пох. Так що летим розвалювати типов. Бачу, вже розвалюють вони потихоньку. Ну, все одно. А чого я голову підняти не можу? Ну ладно, все одно. Щас залутаємося, підемо типов розвалю. Ой, обіщаю, ми цю катку затащимо. Ось і перший пасажирчик. Сюди, чи нас убили його. Туда, ботик, сосать. А, кстати, у мене тут ефект попадання вроде бы імбовий. Ребята, тут еще один пассажирчик. Сейчас мы ее так хорошо так убьем. Ой, сюда. Туда, бот. Чо ти не спав? А тепер поспи. Я не знаю, я такий класний типок, що мене всі бояться сервер. Уа-а-а-а, тут еще один типок сюда. Нет, чо я? А, сдохни, тварь.
Так я хочу щось настроїть, нема такого. Ти, а, я графік. Бля, графіка капець яка велика. Вот так сделаем вот так. И все. Та так робимо. Ай, та откинься! Ё-моё! Вот вам и конец видео. Подписываемся на канал, ставим лайки, жмем на колокольчики. Я з вами прощаюсь. Може, ще якесь відео запишу. И всем пока-пока.